Який у нас ранок і день почався. Ох, сонце забиває. Сиділа, вийшла, прийш... і хочу дідові допомогти. <laughs> А він аж сміється, я вже все йому допоможу, да? О, ось під снігом.
Тобі петрушки надо?
О, о, недавно накрив уже. Ану,
Диви, яка зелена росте.
що там? Ох, диви, вона тут, диви, що зробив дід. Накрив рядок петрушки. Та нащо ти? Не, не, не знімай з неї сніг.
Не надо? А як, як край, щоб відкрить показати.
Сніг не... Вона під снігом не замерзне. Так і буде ото. Воно ж гріє її так. Зелене таке. От ти ще й на городі сніг повбираєш. Не треба з огорода сніг убирати.
Та я ж не з города, я отаку хочу краю до кинути.
От дід. Та хочеш ти. Ну от ти його троє, воно так гарно накрилося.
Нічого воно ж накри... накрилося, воно ж не саме накрилося.
Ну ти його гарно накрив, диви.
Отож.
Диви, що там, диви.
Ай, кому надо петрушки? Сочна яка, ай.
Да, ну хай побачимо, доки вона тут достоїть.
І цілий ряд. Цілу зиму буде.
Ну і хай стоїть, весною найдемо потім.
Ай.
На завтра дощ обіщають. Так що хтось зна, що воно буде. А ти хочеш оце все убрати?
Ну, надо ж до дров дойти.
Ого, до дров ще далеко, а до дров надо, да. О, ти ще не втомився?
Дрова ж надо. Ох, бабо, і втомився.
<laughs>
Чого ти смієшся?
Та я знаю, я бачила, як ти.
Де ноги не держать, бачиш, вже так ноги болять оце.
О, сковзаєшся, да. <laughs>
Що, не віриш?
Дід, молодець, та йди вже на перекур десь чи що. Скільки ж ти можеш тут товктися?
На трошки, трошки віддихнуть, бо ще пів кілометра треба кидати.
Да, пів кілометра надо кидати.
Та не пів, а
Ну, не пів, ну, ну до дров дойти надо.
метрів тридцять. Метрів тридцять отак, бо ще ж коло них кидати.
Ну, а як завтра все розтане? Там на суботу вісім градусів тепло.
Ну і що, тут травичка можна ходити.
Ні, ну ти даром кидатимеш, воно б само могло зростати.
Та ні, все воно не розтане зразу.
Розтане.
То ж двадцять сантиметрів.
Скільки тут його подивися, тут тільки ось сюди стежка замило, а тут позмітало воно до вітром, аж грудки чорні.
То так. То так, то по чвакотні ходить ніхто не буде.
Та не буде, бо тут же ж ця травичка росте, як ти будеш по чвакотні ходити.
Ото. Ото.
Ну давай, я тебе трохи зніму, як ти кидаєш.
А це, то я втомився вже, йомаю.
Та не втомився ти ще.
Та да.
<laughs> Тебе, тебе щоб заганять.
Знімую. Давай ти, давай ти кидай, я те знімати буду.
Та ну, хто на що вчився?
О, то не те, да?
Хто на що вчився?
Ага.
Давай, давай, дід.
Уже сніг до лопати прилипає.
Знаєш, як ти вже звізда ж Ютуба, ти ж привикай до цього.
Да, Ютуба, надо той.
Що тобі ще треба?
Уже сніг прилипа до лопати.
То не кидай, отакого.
А хто ж?
Отам по бугорку тільки де ти пройдись та й все. Все одно воно все розтане, а ти хочеш його перекидати. Ладно, кидай на город, на городі воно довше буде лежать.
Айда.
От так, молодець, дід. Знаєш, як тут.
Бачиш, геть
Ох, сонце в очі світить, я тебе навіть й не бачу.
то мене й не треба бачити.
Цього. Та ну я ж хочу показати, які в тебе штани красиві. Ти з ними на весь Ютуб уже прославився.
Попандопало подарив мені.
<laughs> Наслідство попадало.
Да.
Та ні, я ж хотіла собі їх забрати, і думаю, та ні, дідові надо.
То да, це Руслан мені подарив.
Та, та що, то я хотіла, вони там із начосом такі, теплі такі, та ні, думаю, дідові надо.
Там же той насос
І дід, і дід так любить, і йому буде, ото як в гусака ноги червоні, так у діда теж ноги червоні.
Та то далеко видно.
Да, так красиво, на весь Ютуб тебе видно.
Да?
Думаю, що так собі. Тебе всі замітили. Та ще зверху форма ж ота армійська.
Це теж подарок.
Ні, ну ти ще до війни вона в тебе, так що ти ж да.
Це, це курточка за то. Це мені товариш у Києві на роботі подарив на пам'ять.
Подарили тобі за то, що да. У Києві дід був на роботі, і там десь вони в вагончику жили, і там були атовці, і вони йому подарили дідові.
Не вони, а він.
Ну, він подарив, а дід як приїхав, то вже їх, оця скільки вона в нього, він її не знімає взагалі. Вона, <laughs> вона ж ото така, да, вона хороша на дворі, вона як од вітру ото.
Вона хороша на дворі. Ось капюшон, раз, накинув і.
Ну, дід каже, мені в ній тепло, тепло. І ото в нього вийшла така форма красива, червоні штани кавалерійські, <laughs> папаха, лопату на голову.
Ай.
І вперед, давай, дід, за орденами, давай, давай. На війну ти вже не годен. Так що у цю. Та ні, як будемо оборонятися, то й дід буде ще оборонятися. Ну, поки його ніхто не бере, бо вже кажуть, старий.
Ну що ж, п'ятдесят чотири роки.
Да, то він оце веде боротьбу із снігом.
Ну, якби ноги не боліли, то
Якби в нього, каже, ноги не боліли, то він би був наперед...
так, блядь, болять ноги.
на передовій, а то матюкається, що ноги больні. Як цілий вік пробігать ними так, як і досі догнать не можна, і ще ноги больні, каже.
То я ж не можу бігти вже.
Ну, то не біжи, хто тебе просить бігти, ходи потихеньку.
А я не вмію потихеньку ходити, я ходити.
Ну, прийдеться. Прийдеться навчитися й потихеньку ходити. Там оного диви, удалині, отамого, нас ліс видніється. О, ото, дід, любиме місце, да?
Білий. Ага.
Туди. Там і дрова, і що хочеш там можна.
Ох, а хотіли ж піти клад шукати, а воно сніг, погода нельотна. Так ми той клад.
Буде весниша.
Будемо тепер весни ждати, так що наш клад відкладається.
А може розтане так.
Да, так дід хотів піти.
Мороз не буде.
Ждали погоди, а коли ж вже погоди ждать таке пору року таку погоду?
То було.
Та ні, вже будемо ждати март місяць, як він?
Було
Не март, а май.
квітень.
Ні, ото в травні саме лучше.
То і в, в березні вже, якщо, смотря яка весна буде.
Та ні, не буде весни, в травні місяці саме лучший місяць. Так що ти слухай старших по званню.
Ну да, грязь нюхать можна, старший генерал майже.
<laughs> Да. Старший по званню, да.
А,
Так що вперед.
шовк.
За орденами.
Да.
Давай, бо дрова на вечір.
Та ні, треба віддихнути трохи.
Та дід, ти чо?
Я втомився, хай.
Та не здавайся, ти ж старий боєць такий.
Хай. Воно сніг же ж прилипав важко. Рано було хорошо, як я там кидав.
Сніг, як сміх на зеленому лисі.
Воно Зараз ти казала,
Що я тобі казала?
вісім градусів ночі буде гімно, не було воно.
Сам ти такий поганий.
Тих. Ага.
Дід, дід, вісім градусів буде тепла.
Воно капустина, бач, росте.
Отож буде вона ще рости, вісім градусів у суботу буде тепло, ще поки місь написано вісім градусів.
Ага.
На завтра дощ.
Та який там дощ, небо чисте. Дощ. Воно пахне.
Піожди, воно ще на вечір усе поміняється.
Не, не.
Усе, все поміняється.
І вітру нема, хорошо, погода золото.
Бач?
По гриби йти можна, тільки сніг замість.
Да, бач, сусіди наші теж двига- двигаються.
Да, Паша цілий ранок кидав там.
У нас з однієї сторони сусіди, в огороді теж сусіди.
Вчора й сьогодні. Коротше, нас пів кілометра сусід.
Кругом сусіди. Да, один сусід на пів кілометра.
На цій вулиці.
Да.
Раз, два, три.
Ну, ну, он диви, там воно далі посілок пішов в ту сторону йде.
А далі
О, туди йде посілок. Оце вже тут кінець посілка. Оце. Ось. О. Он де башня, там наша райлікарня.
да,
Там по трасі отакого кругу їхать. І там ліс, райлікарня наша. Дом стоїть, ну, багатоповерхівка.
врачі живуть.
Да. А далі за лісом інтернат, школа-інтернат для дітей. І от такий в нас чудовий, тихий уголок.
Панський дом був.
Да, он стоїть і ця, як вона називається, та вишка, телевізійна чи ні?
Дальній, дальній. Телевізійна, да.
Ну там же ж, мабуть, і оце ж на телефони йдуть же ж сигнали.
І є, і там і ще, їх там дві стоїть. Другу щось не видно.
Д- Друга, друга маленька, а то велика така.
Да, то вона трохи менше.
Але ж вона вже вночі не світиться.
Ні, відключаю.
То світилася раніше, як до цього, до ма- широкомасштабного.
Щоб не збили.
Да. А тепер її не включають. Щоб не попали по ній чи що.
Зато високовольтка Да, бачиш?
Високовольтка йде. Все тут у нас називається місто. Ну, живемо як у селі. А називається місто. Е, наше чудове місто. Снігом нас закидало, зробило нам зиму.
Лижі надо.
Та лижі, ну лижі можна, да. Інтересно, чи ставки замерзли наші? Та, мабуть, ні.
Та ні, ще.
Та ні, навірно.
Воно присерхло.
Тільки що такий лебідь був полетів, білий-білий, у такому голубому небі, такий білий летів лебідь. Я не вспіла його зняти.
Один.
Да, десь полетів, такий красивенний.
Полетів на ліс туди. Те ж ти поки показав, то там поки удуплило.
Так. Ну добре, дід, ідемо відпочивати, так, хорош.
Воно ворона летить зіве.
Мені ворона не надо, я ворон не хочу.
О, о.
Вони тут накаркають мені. Ідемо відпочивати покамість, да?
Да, перекур.
М. Перекур у нас. Всім доброго і такого гарного дня. Всім такої красоти.
Да, дід.